Тракторна команда! На фермі Сонячна долина настав особливий день. Фермер оголосив про великий конкурс для тракторів, де кожен міг показати свої вміння та силу. Три найсміливіших трактори – червоний, синій та зелений – вирішили взяти участь в цьому змаганні.
Увага, трактори! Сьогодні ми проведемо великий конкурс. Переможець отримає головний приз.
Я готовий до змагання.
Покажемо, на що ми здатні.
Ми переможемо.
І ось перше випробування – зібрати урожай з величезного поля.
Швидше, друзі, час спливає.
Я використовую свій причіп, щоб зібрати більше.
Моя сила допоможе нам впоратися.
З урожаєм впоралися на відмінно. Але попереду будівництво мосту через річку. Хто ж проявить себе як найкращий будівельник?
У мене є ідея, використаємо ці дошки.
Я допоможу їх підняти.
Разом ми все зробимо.
Міст готовий. Залишилося лише знайти загублене телятко в кукурудзяному лабіринті. Хто ж виявиться найуважнішим?
Телятко, де ти?
Я використовую свій радар, щоб знайти його.
Я розчищаю шлях.
І ось усі випробування позаду. Настав час оголосити переможця. Хто ж виявився найкращим?
Ви всі показали себе чудово. Ви всі перемогли, адже працювали злагоджено.
Ура! Ми перемогли!
Три трактори, друзі завзяті, на фермі змагалися, як брати. Врожай зібрали, міст збудували, телятко в лабіринті відшукали. Тракторна команда, сила в єдності, разом вони герої в чесності. Допомагають всім навколо, дружба їхня сила знову. Червоний відважний, синій розумний, зелений сильний та завжди вірний. Вони працювали дружно, завзято і перемогли, як справжні брати. Тракторна команда, сила в єдності, разом вони герої в чесності. Допомагають всім навколо, дружба їхня сила знову. Тож співаємо пісню разом про тракторну команду славну. Нехай їх дружба й допомога надихають всіх навколо. Тракторна команда, сила в єдності, разом вони герої в чесності. Допомагають всім навколо, дружба їхня сила знову.